Хочете купити собі раба? Йдіть у міліцію. Там служивих у погонах продають гуртом і вроздріб. Керівництво МВС продає служивих для будівництва дач, підстригання газонів та інших чорнових робіт. Хочете дізнатися, як змусити копати ваш город першого ліпшого дільничного інспектора? Дивіться наш наступний сюжет.
Чимало призовників з гордістю йде служити в елітні військові підрозділи МВС.
Служу українському народу!
Натомість потрапляє на приватні будмайданчики. Бригаду таких будівельників у погонах ми знайшли в одному зі спальних районів столиці.
Панове, добрий день. А що ви тут робите? Телеканал 1+1.
Зніміть, будь ласка, зйомку, приберіть.
Але від нас стражі закону чомусь ховаються, наче від дюжини кримінальних бандугрупувань.
Ви звідки? Знімай.
Не з хороброго десятка виявився і рульовий цих зодчих. Із себе він зумів лише видавити. Нам, виявляється, примарилося.
Тому що не працює.
Що, не працюють, а чим вони тут займаються?
Свого імені лейтенант так і не назвав, зате його форма сказала значно більше.
Внутрішнє військо, подивись. Внутрішні війська будують житлові будинки.
Телекамера для тутешніх охоронців, як червона ганчірка для биків з родео.
Тихо сказав. Не подобається, міліцію викликайте.
Присутні ж стражі закону дивляться потилицями на те, як перешкоджають журналістській діяльності.
Руки сказав. Викликай стоп, стоп.
Там станете.
Викликає міліцію. Тихо, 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 тихо. Та руки вийду, сам сказав.
Викликай міліцію, ми на робочому місці.
Кількісна перевага господарів будівництва та бажання зберегти відеоапаратуру змушують нас відступити.
Виходимо, Аркаш, виходимо.
Телефоном ми звернулися в міліцію, щоб допомогли розібратися, чи законно службовці внутрішніх військ горбатяться на приватній будові.
Що вони роблять там внутрішні війська? Внутрішні війська будують. Замість того, щоб охороняти правопорядок в державі, їх сюди пригнали працювати, будувати.
Після такого сигналу спантеличені міліціянти прилетіли хвилин за 10, однак їх на територію не пустили.
На територію не пустили.
Ви міліцію не пускаєте?
Ну, якщо не пускають, що тут теж ще робити?
У внутрішніх військах запевняють, їх бійці гнуть на спини на будівництві законно, бо ж керівництво уклало офіційний договір з будівельною фірмою. Робити це, на їх думку, дозволяє закон про господарську діяльність у Збройних силах.
По кожній копійці ми можемо відчитати, тому що нас перевіряє і, значить, своє відомство на КРУ, і КРУ недавно працювало, значить, області.
За словами пана В'ячеслава, внутрішні війська змушені найматися до комерсантів на роботу через хронічне недофінансування.
Свій склад, який виділявся, вже заробили 55 тисяч гривень. Всі ці кошти пішли на облаштування на даний момент клубу частини, щоб солдат мог прийти в теплому місці, подивитися фільм, подивитися концерт, таке інше.
Але батьки вітчизняних законів вважають, що у внутрішніх військах не ті документи читають.
Закон про внутрішні війська, він категорично забороняє використовування солдат внутрішніх військ поза межами діючого закону.
Тобто будь-яка діяльність, яка яка не передбачена цим законом, вона є незаконною.
Основними завданнями внутрішніх військ є охорона та оборона важливих державних об'єктів, конвоювання заарештованих і засуджених, участь в охороні громадського порядку та боротьбі із злочинністю, охорона диппредставництв і консульських установ. Забороняється використання внутрішніх військ для виконання завдань, не передбачених цим законом.
Законно працюють призовники внутрішніх військ чи ні, їх батькам байдуже. Вони однозначно проти того, щоб їхні чада горбатилися на чужих дядь.
Я против вот этих коммерционных структур, категорически против. Нехай вони служать, несуть службу так, як положено. Захищають нас, людей, простих людей.
Мені так здається, що скільки у нашій вже в цій країні робиться, де кидаються гроші так, знаєте, на всяку херню, то я думаю, на армію треба, щоб